Десь порозбігались мої любимі хейтери. Так вони все знали, так вони все краще мене розуміли. А тепер, знаєте, частина з них бігає і каже: ти що це, раніше не знав? Повторюючи ті тези, які я говорив останні два роки. Є е, в людей, які займаються критичним мисленням, е, усвідомлення однієї тези щодо людської психології. Людей дуже легко обманути, дуже легко обманути. Але надзвичайно важко переконати людей в тому, що їх обманули. Замисліться над цією фразою, я її повторю. Людей дуже легко обманути, ввести в оману, але дуже важко пояснити людям, що їх обманули, що вони були обдурені. А чому так? Все дуже просто. Людину, яку обманули, то те, чим її обманули, стає частиною її переконань. І далі вона не готова відмовлятися від своїх же переконань, не розуміючи, що переконання її сформовані на основі обману, брехні. Бережіть себе, Телеграм, Ютуб, шапці профілю. Там про це докладніше і сьогодні проведемо стрім в Ютубі.